Вітаю, колеги! Давайте з'ясуємо, що робити ФОПу з товарним обліком, якщо покупець не забрав товар з Нової пошти. Ситуація така: продали товар з післяплатою і доставкою Новою поштою. Продавець пробив чек РРО на етапі відвантаження товару. А от фактичного продажу не сталося, бо покупець відмовився від товару або ж взагалі за ним не прийшов. З РРО все зрозуміло. Зробіть операцію повернення на підставі квитанції від служби доставки та первісного РРО чеку. А що робити з формою ведення обліку товарних запасів? Перше, що спадає на думку, записати в ній сторно на вибуття. Проте не поспішайте. Якщо зазирнути до пункту 3 розділу 2 порядку номер 496, то прочитаємо: вибуттям називають, зокрема, продаж товарів з розрахунком в безготівковій формі, який здійснено без РРО або програмного РРО. Зауважимо, якщо ви пробиваєте товар через РРО, то у формі обліку ви його не показуєте. Тож логічно не фіксувати у форму обліку і відмову покупця від товару. Про цей факт контролери і так дізнаються з інформації, переданої РРО до фіскального серверу. Хочете знати про РРО більше? Приходьте в Експертус Головбух. Тримаємось разом!